Кабала – це таємна наука масонів, і по ночах вони зустрічаються на кладовищах, щоб робити там якісь дивні речі.
Wow.
Так одного разу мені сказав мій знайомий, але я запитав його: друже, я займаюся кабалою вже понад дванадцять років. Чи знаєш ти, скільки разів я зустрів вживу масонів? Нуль. Скільки разів я побував вночі на кладовищі, щоб робити там якісь дивні речі? Нуль. Чому? Тому що кабала не займається, по-перше, жодними обрядами чи діями фізичними, котрі могли б щось зробити чи змінити, бо вона дивиться на світ і на всі наші дії зовсім іншими очима. А по-друге, вона не має жодних спільних рис із релігією. Кабала – це як фізика, хімія чи будь-яка інша наука, котра дає вам можливість через експеримент здобути певний досвід і зробити певні висновки, і застосовувати певні закони. Те ж саме кабала, вона дає нам особливі риси нашої природи і каже: перевір, виясни, якщо це дійсно так працює, використовуй це для того, щоб зробити своє життя краще. Нічого не сприймай на віру, все перевіряй. Слідкуйте за новинами в нашому каналі.